Всім мотозалежним добрий ранок. Саме зараз, коли я записую це відео, має бути прем'єра минулого відео на Ютубі. Ну, ми знову йдемо щоб викатитись на мотику. Поїдемо в наше недалеке село. Ну, заберемо там дитину, бо дитина дуже хоче на басейн. А ми йому обіцяли, завеземо його на Мовий Дік, купаємося. Ну, от так. І так поєднаємо цілий день з дитиною, з хлопцем, дитиною на мотоциклі. Будемо туди-сюди кататися, купатися, <laughs> кайфувати. 3К. День 3К. Все, дивіться. Наші покатушки на сьогодні. Жидовочка моя, ну шадовка. Зараз ми тебе розблокуємо. Ух ти йо. Нейтралка. Все. Треба почекати. О, на тобі. Треба почекати, поки прогріється. Так, що у нас ця камера. А, криво стоїть. А криво стояти це погано. Короче, сойдет. Так, нейтралка.
После красно-желтых дней начнется и кончится зима. Горе ты моя дума,
Ось за цю музику, мабуть, заблокують. За цю музику можуть і заблокувати, да. Тут на Ютубі. Ми, мабуть, будемо ставити щось своє, не своє.
Все, так. Їдемо додому. План такий, да. Їдемо додому. Забираємо плавательні. Блядь. Забираємо все, що напакувала нам мама. Ну, дружина, там, труси, коротше, окуляри. Далі, далі, далі. Їдемо, замовляємо піцу. Далі їдемо до батьків. Я там ще одну маску для ниряння заберу. Далі знову вертаємося, забираємо піцу і їдемо в село за дитиною. Далі в селі пообідаємо, забираємо дитину, їдемо в місто на басейн. І там будемо з 3-ї приблизно години купатись, кайфувати, киснути в воді до 8-ї. І далі ми вікно мотоциклом їдемо вже до самого будинку, додому. І, можливо, я ще й ввечері завезу моцик в гараж поставлю. Але може і ні, бо ж зранку, мабуть, дитину знов на село повезу, то може і не поїду я в гараж, а зразу під домом поставлю. Отакий план, коротше. Їдемо. Всі документи з собою взяли на рахунок, якщо там десь зупинять. О, і такі ось. І знову ж таки питання про ці, блядь, поворотники. От опять же була така сама ситуація. Завернув і забувся про той поворотник. Він мигає. У мене тут за стойкою, ну, за стойкою датчик не видно, що він моргає. Треба кидати постійно поглядом, туди дивитися. Як з цим боротися, не знаю. Автовимикача якогось нема. Ну, типу, щоб воно автоматично, хіба що в Харлеї. Ну, ми ж не на Харлеї. Так, їдемо за Піцманом. У мене щось зарядка, прикурюватель перестав працювати. Зарядка телефона і це все. Херня. Тому треба подивитися зараз, десь стати подивитися. Може, це просто бред. За цей.
Може, предохранитель просто гавкнув. Але може і не вийде. Зараз глянемо. Йдемо за піцею в один із, ну, наших гречанських магазинів. Замовлення на піцман.
С сегодняшнего дня у нас акция на Фоджа и Авиана 20%. Фоджа стоит 111,90, а Авиана 107.
Коротше, що не замов, що буде смачно. А скільки хвилин чекати?
5 минут.
Порізано, так? Да? Бо у нас не буде чим.
Вот сюда режу.
А? Дякую. Піцман, піцман, піцман. Коротше, проблема була вирішена. Як ви бачите, їду з шоломом на ліктях. Піца лежить в куфрі задньому. Яка разниця, назад все одно шолом буде на дитині. Так що, поки все нормально. Їхаємо. Їхаємо до батьків, заберемо там плавальну маску ще. І в кіоск один подивитися, по чому стоїть запорний клапан на воду. І все, і вже на село. За дитину. 2300 гривень, плюс робота 1000 гривень. Я, звісно, воно ж може потягнути. Треба по-любому з кимось скооперуватися, брати його, ну, з кимось брати, бо щоб самому то це дорого. Коротше кажучи, щось те все-таки не працює, бо виїжджав від магазину, вроді запрацював. Це, мабуть, щось з проводами там в мене. Сідушкою. Треба глянути швидше. Бо іначе в мене ні камера не буде заряджатися, ні холери.
Мінус хорошо тримає, а плюс херово. Він в мене йде ось на. Він в мене йде якраз на зарядку. Так. Провод начебто на місці і тримається добре. Це, скоріш всього, сам предохранитель не тримає, да. Короче, йому срака, видно, що йому срака. Короче, тема вроде решилась малой кровью. Сейчас мы быстренько закрутимо ці болтики і зразу їдемо на село. Ой, бляха. Місце тут, конечно, не дуже зручне. Так, треба ключик на 13. Хочу нагадати, якщо ти ще не підписався, підпишись, будь ласка, зроби комент, підпиши, ну, лайк, зроби репост на мої відео. Це допоможе нам розвиватися, щоб розуміння мати, чи воно вам подобається. Ну, це може навіть не подобатися. Похер. Став дізлайк, лайк, похер. Реагуй. Дякую. Це була маленька моя рекламна пауза. Підписуйся на мене. Я сказав, підписуйся на мене. Дякую. Так, все, з батьками порішали. Все, що нам треба було, маску купальну ми взяли, але забулися. Чуєте, знаєте, що забулися? Дитина не вміє плавати у нас. Треба йому на руки ці поплавочки забрати. Зараз я швиденько вернуся, поки я в городі.
Все. Так. Ні, Ілюша, це я не до тебе, я з камерою говорю. Так, Ілюша, почекай. Сиди. Добре, все.
Не спустило?
Ні, я просто чув, що цей камінчики під колесами шкребочуть, я думав, що типа часом не спустило. Все, гайда. Так, хорошо. Така жара, що асфальт плавиться, і я відчуваю запах асфальту. Не можна, от чувак обігнав на сплошну, так не можна робити. Ми зараз будемо нормально. От там, де буде сплошна, там ми будемо обганяти.
Да, машин, конечно, тут. Це місце, мабуть, прям для нас. О. Нам два квиточка до 8 вечора.
До 8 вечора?
Ну, ми ж до 8 чи трьох. Ну, я розумію, да. Коротше, ми на басейні. Ми на басейні. Верніше, я на басейні, дитина в басейні. Вона ж не для підводного плавання. На що ти стоїш?
Дай руку!
Капець. Молоді, молоді баби і не молоді. Ну такі 30 років теж є. І ходять сюди без, ну, саменькі. Зразу видно, що вони не заміжні, бо багато знімають контенту для соціальних сітей, показати, які вони круті, як вони класно, активно відпочивають. Одна фоточки робить, губки строїть, друга співає вон там в мене на задньому плані. Знімають контент. Вон контент знімає, вон там теж ще одна контент знімає. Себе фоткає. Коротше, сюди їдуть, щоб назнімати контент для арабських шейхів, себе по максимально подорожче продати. Ну, ви маєте як продати, презентувати подорожче, щоб агентства якісь почали приглашати. Ну, коротше, таке, видно, колець на пальцях нема. І цей і знімає, от, дивіться, і так, і сяк. Це жесть, ай, боже, яка краса. Так, капець. Коротше, дивіться себе на моєму YouTube каналі. Якщо ви себе знайшли, обов'язково підписуйтесь, коментуйте. Ну і ваша думка.
Ні, це я зря біля басейна сів. Я кажу, я зря біля басейна сів. Треба сідати десь далі, щоб цього всього не бачити.
Спасибо, вы, конечно.
Ні. Ні, не в тому плані. Я тут сижу. Все. Будуть нові фоточки контингента. Вот, да, все, на OnlyFans будуть нові фотки. Все. Пішли.
Я не знаю, як вона іменно. Типа, вона якось так.
Все, ми награлись, накупались. Браві хлопці в шльомі вбрались. Да? Ілля? О. Так, ну, що я й казав. Накупавшись, накайфувавшись, їхаємо додому. Будемо ще бавити кокосю. Ну, 4К. Купатись, кайфувати, кататись і кокосю бавити. Кокося — це наша кицька, якщо що.
Vetar me nosi, stajem samo kad moram.
One day later.
Коротше, друзі, підписники, мої два підписника. Коротше, ця штука все ж таки працює. Галімі провода ми маємо. Вот. Тому доводилось ще зробити маленький крюк перед селом, купити нормальні провода. Зараз перед дорогою два рази пукнемо і поїдемо. Ми попали на ранковий тріп навчальних автомобілів. Капець. Капець, з обидві сторони. Тут ось попереду ще два навчальні. Ведуться.
Студенти. Вчіться, вчіться, щоб не їздити як мудаки. Вчіться добре. Мудаків на дорозі багато. Може, навіть хтось і мене вважає мудаком. Але я не мудак, я хам. Так, коротко про сьогодні. З дитиною повернулися до села. Ну і після обіду ми почали крепко працювати. Косили траву, варили там, як навару сваркою, коротше, девайс варили, коротше. Боже, що ж ми ще робили, коротше, щось я вже забувся, що я ще робив. Ми з телевізором, з тим Т2 ніяк не могли розібратися. Херня, коротше. Все, їдемо додому, завтра на роботу. Позаду хмара збирається, треба встигнути доїхати додому. Поставити моцик в гараж. А завтра беремо на роботу ноутбук і починаємо монтувати все, що ми за 2 дня зібрали. До доща. Там таке ще момент, по дорозі їхав і, коротше, вже мусив переключатися на резерв. Коротше, вже під Грузевицею сів на резерві. Їхав. Так, зараз ще швиденько до Владіка. До Владіка здам гроші за гаражок. За гаражець. За гаражець. І все.
О, щось знайоме, якийсь знайомий моц. Мотоцикл. Що там стоїть, це, мабуть, цей стоїть. Бойчук, Бойчук малий, другий. Зараз, зараз, Влад. А я думаю, чию цей фігуру мужську я бачу. <laughs> Що?
Є чорна кепка.
Ні.
Не спіши. У мене є чорна кепка. Я не збираюся нікому видавати. У мене є нашивка ця супортовська, маленька така, поняв, зі значком цей, блядь. Хамів.
Ну.
Я можу її на кепку сюди нашити?
Типу така?
Да. Ну, я можу її на кепку наїбанути?
Слухай, це питання не до мене, це до Чехи. Ну, хтось, по-моєму, так носить.
Що тебе троїть?
Ну, це вони так роблять.
Хуйово так троїть. Я понял, ты мне лучше чай спитаться. Да, ти що?
Лучше в Чехи. Ну, я бачив, що хтось так носив.
А ти що?
По-моєму, навіть Чеха так і носить.
Бля, я в берете, блядь. У мене, кстати, його і берет є. Блядь, у мене тепер два вопроси возникло.
Мені не нравиться. Я звісно, що в принципі, 2 дня зйомочних дня закінчено. О. Так. Вирубаємося всі гаджети. Ой. Всі гаджети треба позабирати. Блін. Коротше, дякую, хто був з нами. Ой, все нормально, вроді би. Все ціленьке лишилося. Так, хто був з нами сьогодні, вчора. Дякую за увагу. Блін, я завжди забуваю казати під час записів, забуваю казати, друзі мої, підписуйтесь. Обов'язково ставте, будь ласка, лайки, коментуйте.
Адже це, ну, ви ж самі знаєте, це допомагає для YouTube платформи просувати відео далі в рекомендаціях. А мені ваші рекомендації ну, це все дуже важливо і потрібно. Того що, ну, коротше, багато людей повідписувалось від російських блогерів. Ось. А нашого українського контенту, ну, в принципі, хватає, але і в основному це такі обзори, ну, не моє воно. Ну, коротше. О, друзі, до речі, давай ми заберемо зараз. Коротше, треба робити наш український контент. Так, до речі, ми от візьмемо номер. Блін, вже 2 роки лежить, ніяк не можу присверлитись. Заберемо на роботу, обов'язково треба буде цю красоту обов'язково просверлити і встановити, бо вже, блін, мене вже достало оце от переношення. На завтра, на післязавтра переноситься. Все, все переношено, обично. Все. То, ви поняли мене, да? Ставимо лайк, коментуємо, підписуємося і робимо репости на наше відео. Все. Ну, а тепер до зустрічі. Дякую за увагу. До наступного відео. Пока! Бля, не зразу виключається. Чую, буде довга серія. Так, як ж ти виключаєшся, блін.